Я вас вітаю з Різдвом, з новорічними святами. Бажаю вам здоров'я, щастя і бажаю в цьому році, новому році, щоб у всіх у нас був спокій, щоб всім нам прийшла додому злагода, любов і саме головне мир. І гарної куті на свята.
Дорогие винничане, поздравляю вас с наступающим Рождеством. Хочу пожелать вам счастья, успехов, чтобы ваши семьи всегда были в благосостоянии, чтобы мы все прошли эти незаурядицы и войны, как говорится, и в новом году были счастливы, у нас в стране все возобновилось, мы процветали и были здоровы.
Вітаю вас з Різдвом Христовим! Бажаю вам наснаги, здоров'я, кохання. Нехай усе буде в вашому домі так, як ви хочете, і нехай добробут буде понад усе.